Інтерактивна іграшка пандочка фірми furreal Friends. Дуже гарна, чистенька. В комплекті є ось така погремушечка в неї і також бутилочка, щоб кормити її. Пандочка ходить, також реагує на різні звуки. Ось так в неї голова повертається, її можна ось так садити. Зараз включимо. Ось так вона у нас ходить. Вона реагує на звуки. Якщо нічого не робити, вона буде стояти. Як тільки почула звук якийсь, вона йде. <laughs> Також її можна кормити.